Доброго дня, друзі! У нас новий день. Готуємося ми до, до весни. І у нас є такий невеличкий спонсор Швагро, в якого є така знахідка. Ходи, нам, покажи нам знахідку. В пошуках, друзі, фрези стоїть у нас без діла. Ось така фреза. Я вважаю, можна спробувати. Хоча б можна спробувати переробити її. А там будемо бачити, буде воно робити, не буде воно робити. Нам задача у нас невелика. Зараз ми її трошечки ось тут обметемо, окультуримо це все діло. Я не бачу, звісно, де це тут. По, по ідеї, мала бути на ній бірка. Тобто, яка, скільки вона важить, плюс-мінус ширина її. Так, ну якось так, це ще помиється. Всім, хто зразу дивиться, це однозначно лайк. Покажи ось це. Хто, я думаю, був за кордоном. Тут ми працювали, друзі. Ось така у нас виходить фреза, да? Тут цей мотоблок, тобто, який був, він же був перероблений на чотири колеса. Тобто, як бачите, тут трошки все вже воно перероблене. Тобто нам оця частина, я вже так, вона і не треба. І нам ще тут виведена вже зірочка одразу, я вам скажу. Це вже, в принципі, непогано. Ага, це непогано. Бачу, ширина її навіть збільшена, доварено. Ви залишайте свої коментарі, нам буде цікаво послухати, почитати вашу думку, чи стоїть взагалі ця шкура личинки, не стоїть, що ви скажете. Задача її працювати на сантиметрів вісім, не більше, щоб підготовити цілину під посів. Тобто ніхто на неї не надіється, що вона буде тут робити, знаєте, по раму. Ні. Зрозуміло, що довго вона так не протягне. Її задача це обробіток ґрунту. За шириною ми не гонимося. І зараз, може, будуть писати. Будуть писати. Та купиться заводську. Заводську ми купимо, якщо ця у нас не буде працювати. Але на даний час, ну, п'ятдесят тисяч віддати за фрезу, друзі. Ну це, як на мене, це дуже, дуже, дуже шкода цих коштів. Ну п'ятдесят тисяч це вже. Це половина ю ем зет, можна так сказати вам. Тому ось так. Ножі тут взагалі в ідеальному стані. Ну, напевно, взагалі тут ж краска, вона взагалі, напевно, не працювала. Як працювала, то може десь раз. Краска на ножах ще вся є. Да. Цікаво, що ви нам скажете, підскажете. Все, тоді вам гарного перегляду, а ми її будемо, будемо думати. Так, я не розумію, що тут така ось. Бо в мене в тата тут теж фреза, і тут іде, якби воно разом іде. Тобто виключати його, я собі думав, що в нас буде лише оцей вихід. Вихід на фрезу, а виходить. Я не розумію, виходить, оце нам зараз ми знімаємо. І в нас виходить ось. Зараз розберемо, подивимося, що в нас тут взагалі всередині воно робиться. Бо щось воно не впирається і не хоче. Не хоче крутитися. Зрозуміло, що там, напевно, маслом навіть і не пахне. І в якому воно стані, ми не знаємо. Давай, пеньочка. О. Чікс.
От так. О. Нічого собі. Та й що? У такому, такому стані у нас. Ага.
Та нове воно все.
Все новесеньке, як дивіться. Так, що ми думаємо? Один з варіантів це ось такий. По типу, оцю зірочку звідси зняти, тобто якийсь переходника, чи щоб зробити, чи до цієї зірочки зробити, щоб тобто вал-вал зійшовся, і сюди ми лише одного переходника придумаємо. Тобто кріплення ми сюди, якщо зробимо, вона буде виходити як бокова. Ось сидять помощники, кажуть, що їм так не подобається. Тобто, що має бути по центрі, але в будь-якому випадку вона не буде перекривати колії. Тобто, або якийсь виходить другий варіант, ну виходить, ну, розвернути її і через цеп подавати. Тобто, перекрутний момент через цеп. Якось так. Що ви підскажете нам? Відписуйте в коментарях. Ми послухаємо. Хочемо запитатись у наших підписників, щось може хтось підскаже. Так, тут у нас виходить на тридцять вал, тут на двадцять п'ять. Е, що у нас виходить? У нас виходить один до одного двадцяти п'яти. Ну добре, хай буде. Це не будемо поки що сильно цю різницю враховувати. У нас виходить з трактора п'ятсот сорок оборотів. Як нам тепер треба понизити до двохсот, скільки? Ну, приблизно двісті п'ятдесят. І виходить, як нам понизити оберти. Тут, бачите, покажу цю зірочку, діаметр цієї зірочки, ось так, так, зуба цього не внушає довіри, я бачу. Так, з цієї сторони покажу, дивіться, який тут цеп, навіть тут. І тобто перероблювати нам, ну, тут взагалі велосипедний цеп, я думаю, воно до, точно довго не, по, не походить. Перша проблема у нас заварено. Ну, це вже буде погода краще, ми його відріжемо, виймемо. Я так думаю, і шукати треба зірочку. Щоб, тобто, і шаг, тобто, був, да? Шаг, діаметр, тобто і зуб більший. Бо тут навіть якщо взяти, ну, ну непогано вроде. Погано, непогано, ну будемо бачити. Редуктор в такому доброму стані у нас. Ну якось так, такі у нас певні поки що вийшли нюанси. Так, друзі, фінальне наше слово. Погода нам не дає далі. Точніше, ви бачите, збити цю зірочку, її треба відрізати, бо дощ іде, не будемо зараз це робити на дворі. Знаємо тепер, наскільки тут вал. Тут у нас виходить вал на редукторі буде на тридцять, будемо підбирати зірочки. Тобто, щоб понизити з п'ятисот сорока приблизно до двохсот п'ятдесяти, ну плюс-мінус. Такі у нас будуть оберти. Ну, якось так, чекаємо ваших коментарів, що ви нам підскажете. Ми будемо далі працювати.